Тим часом у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області стався вибух. Повідомили про постраждалого представника окупаційної поліції. Подробиці дізнаємося у Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, а чим відзначився е, загиблий колаборант?
Він не загиблий, він поранений, він,
Він не загиблий, там.
На жаль, на жаль.
він, він, поран... він поранений, але довго буде кульгати, і зрозуміло, що кульгати проти нашої держави вже не зможе. Цей колаборант, він є зрадником, він працював раніше, декілька років тому в нашій українській поліції, після цього працював у відділі екології та благоустрою міста Мелітополя, а коли було захоплено наше місто, то він погодився співпрацювати з ворогами окупаційної влади і став сьогодні, до сьогоднішнього ранку, він був керівником дільничних в тимчасово окупованому Мелітополі. І зранку, приблизно в шостій тридцять ранку, він йшов на роботу, але в Мелітополі спротив настільки сильний, що навіть дерева проти колаборантів, і щось з деревом відбулося, і е, постраждав цей колаборант, і його відвезли в лікарню, і тепер він буде досить довго кульгати. Але ми бачимо, що це не поодинокий випадок, і продовжується а, ситуація, коли колаборанти вже розуміють, в них паніка, що їх точно ніхто не забуде, і про їх а, зраду точно ніхто не забуде. Так, завдяки а, роботі Міністерства юстиції а, за останні декілька днів було анульовано щонайменше шість свідоцтв, ліцензій у нотаріусів, які також зрадили нашу державу Україну і сьогодні допомагають ворогу оформлювати, націоналізувати житло на тимчасово окупованих територіях. Але також, що цікаво, з колаборантами почала розправлятися і сама окупаційна влада. Так, наприклад, на підвал вони посадили заступника фейкового міського голови Енергодару, і сьогодні вже немає заступника міського голови в Енергодарі, тому що він сидить на підвалі, цей зрадник.
Ну, і ще хочеться нагадати нашим глядачам, що сьогодні з сімнадцятої до вісімнадцятої ви можете побачити в ефірі Андрія Юсова, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, і він докладніше розкажи, розкаже про е, цей сюжет, з тим, про підрив місцевого колаборанта. А, хочеться розпитати, пане Іване, вас, от, зокрема, є повідомлення від Генштабу про те, що для поповнення втрат Російська Федерація відправляє в Мелітополь строковиків із Південної Осетії, причому робить це без підготовки. Тобто справи зовсім кепські виходять?
Звичайно, завдяки нашим героїчним військовим дійсно у ворога справи кепські. Так, наприклад, за останні три дні наші мешканці повідомляють, що чергова партія рашистів приїхала до тимчасово окупованого Мелітополя, їх розселили в мікрорайоні Житломасив, поблизу пам'ятника Богдану Хмельницькому, що цікаво. І сьогодні ці триста військових саме там і розміщуються. Через те, що спротив на території тимчасово окупованої Мелітопольщини він надвисокий, то про їх місця дислокації вже добре відомо як нашим військовим, так і нашим спецслужбам. Також слід зазначити, щоб боротися з нашим спротивом, ми часто повторювали, що Мелітополь, Мелітопольщина – це така суцільна в'язниця наразі для наших цивільних мешканців. І як приклад цього, в селищі Костянтинівка, яке розміщене буквально в декількох кілометрах від тимчасово окупованого Мелітополя, ворог повністю заборонив виходити мешканцям з домівок впродовж сьогоднішнього дня. І це пов'язано в основному з тим, що селище Костянтинівка знаходиться поблизу траси так званого рашистського сухопутного коридору, і щоб мешканці не бачили переміщення та перекидання рашистської техніки, то їх обмежили навіть а, виходити з дому. А що стосується вашого запитання, чи дійсно кепські справи, то так, дійсно кепські. І як приклад цього ми бачимо, що ще черговий шпиталь військовий відкрили на базі селища Веселе, а на е, території однієї з шкіл військовий шпиталь ворог відкрив для того, щоб надавати допомогу своїм трьохсотим, які досить швидко перетворюються в двохсоті.
Скажіть, будь ласка, стосовно перекидання техніки і озброєння окупантами, наскільки це зараз ускладнилося, особливо після останнього інциденту, який мав місце в Джанкої?
Ускладнюється це взагалі після кожного дня роботи наших збройних сил, наших сил спротиву. І ворог вже розуміє, що він вільно пересуватися трасою між Мелітополем та Бердянськом та Маріуполем вже не може. А також, звичайно, той приклад, який ви наводите, вибухи на залізнодорожній станції в Джанкої, це також один з тих ступорів, які наразі є у ворога. Якщо раніше вони досить ефективно використовували залізничну дорогу, то наразі вони її використовувати так ефективно не можуть. І це череда подій. Я нагадаю, що буквально два місяці тому завдяки силам спротиву та нашим Збройним силам було знищено один з залізничних шляхопроводів, і тоді був обмежений шлях від міста Токмак до Мелітополя. Вони його якимось чином лагодили, і от тепер вже немає сенсу лагодити, тому що із Джанкою повністю перекрито сполучення. Тож повністю зламана логістика сьогодні у ворога в цьому напрямку.
Тобто вони пересуваються переважно автомобільними шляхами. Дякуємо вам за інформацію і можливість поспілкуватися, дізнатися оперативну обстановку в самому Мелітополі. Нам допоміг Іван Федоров, міський голова Мелітополя.